Вітаю! Сьогодні ми усугубимо вибір кавомашини цікавими екземплярами. Це буде Saeco Exprelia старого року, старого 13-го. Вона коштує 5500. Потім ми її співставимо з Магніфікою S і, як на диво, у нас є Barista TS Smart, яка коштує 20-22 тисячі, бо вона свіжа. От, і все це ми разом сьогодні подивимося, запустимо і для себе вирішимо, а що, яка кавомашина, чого так вартує і чи вартує її брати саме для вас. Насправді ці три варіанти відповідають своїм цінам. Тобто, чесно кажучи, гарний вибір всі три. То ми подивимося, які кроки вам би краще зробити. Ну, я рекомендую, звісно. Бо, здається, іноді, чи варто додавати ті кошти, і що я за це отримую, от наразі ми все це побачимо. Так, давайте запустимо нашу Експрелію. Всі три після повного капремонту, всі ця відтестована, Magnifica S ще миється, і Barista TS Smart в тестуванні, але з нею теж все окей. Тож, де в нас кнопка Power Start? Стартуємо. І починається запуск цієї машинки. Інсайди і лайфхаки. Що таке Експрелія? Це класичне Saeco, яку розробляли ще інженери, які придумали Вієну. То це машина зроблена для того, щоб існувати майже вічно. При тому відповідати стандартним того року, коли вона з'явилася, це десь 2010-го. То вже готувати автоматичні молочні напої, готувати міцне класичне італійське еспресо з кави темного обсмаження. З цими завданнями ця машина справляється і досі, і мало того, вона виробляється під брендом Gaggia дотепер. Тож, робимо. Зменшив помола, щоб витиснути з світлої кави всі смаки, бо це вірне рішення. Тож, наша Експрелія – це класичне Saeco, зроблена з класичних компонентів, але з сучасними технологіями, як то дренажний клапан і система для пінення молока, яка зроблена з багатьох, верніше на 5 електроклапанах. От. І плюс лайфхак, якщо ви готуєте собі каву, готуйте її на одній міцності. В цій машині програмне налаштування часу роботи кавомолки. Тобто вона вам буде намагатися постійно його змінити, щоб отримувати однакову порцію зерна. Ух ти!
Приємна кислинка, насичена, я б сказав, вона вишнева, висока пінка на цьому об'ємі. І дуже питна кава. Не дивлячись на те, що заварний блок Saeco приймає максимум 9-10 грамів, ця машина з цих налаштувань витискає максимум. І ми отримуємо приємне еспресо, достойне кав'ярні, але, звісно, в невеликому об'ємі, бо невелика порція кави намеленої, звісно, дасть нам невелику порцію еспресо. Але еспресо смачного. Тож, маємо класичне Saeco для еспресо, в основному темного обсмаження, але, в принципі, з нескладною кавою, як, допустимо, цей купаж 80 на 20, вона теж справляється. Давайте зараз зробимо то саме на барісті і подивимося різницю. Баріста, як представник сучасного покоління, не потребує собі ніяких поблажок, як то там налаштування, проганяння декілька порцій, щоб прогрівати систему. Звісно, це допоможе, але в нашому тестуванні, звісно, Експрелія – це, ну, молодший брат, ну, тобто старший брат, то, звісно, там менше технологій. Тому барісту ми одразу кинемо в бой, щоб вона нам розкрила смак кави, сподіваюсь на це, краще, ніж Експрелія. Бо смак Експрелії для себе я з'ясував. Ну, в принципі, навіть по кольору кави і по аромату відмінність я відчуваю. Давайте я теж тут зупиню раніше. Кава набагато більш яскрава, звісно. Ніхто, чесно кажучи, див і не очікував. От, вона з більш багатою кислинкою і більш приємно п'ється. Да. Якби мені зробив таке баріста в кав'ярні, я би сказав, що хлопець молодець, бо в основному в наших кав'ярнях варять трохи не то, гіркий насичений напій. А професійна кавомашина явно може робити краще. Так, давайте ближче цю кавку подивимося її. Виглядає приємно, смакує приємно. Ну і не дивно, баріста коштує в 4 рази дорожче за це старе Saeco. Ну і плюс тут купа функцій. Можна обрати собі різні програми готування, молочних, кавових напоїв, і кавомашина приймає більшу порцію кави, краще справляється з складними смаками кави, і, звісно, для неї можна обрати собі дорогу арабіку. От, там за 1000, 1300, може навіть 1500 гривень, і ця машина зможе вам її розкрити і подарувати смак, який вам скаже, що ви не просто так витратили ці кошти.
Є таке. І от нарешті готовий наш третій контест. Тент. Це Magnifica S Делонгі 24-го року, третій місяць 24-го року, пробіг 5000 чашок. Тобто, по суті, вона була десь в офісі. Тепер після повного капремонту з нею все окей, з нею, в принципі, нормально. Чим виділяється ця делонгі? Конструкція цих машин зроблена так, щоб працювати мінімум 20 тисяч чашок без проблем для користувача. А так ці машини працюють і по 100 тисяч чашок. Заварна система зроблена так, що там заварний блок майже на собі не збирає кави. Це якщо ми рівняємо з Мелітою та з Саеко. От. А якщо не збирає кави, то не пліснявіє і не ламає собі нічого. Єдине, що заварний блок гарно б тисяч на 5 розбирати, промащувати ущільнення і гарно вимивати. Так усе. І тільки одне очищення – декальцинація. То делонгі відповідає за прості надійні кавомашини, легкі в користуванні, які до себе не звертають уваги. Але ж це не просто так, ви ж розумієте, що тоді смак кави трохи постраждає. Так є, він тут трохи страждає. Я буду зараз готувати на подвійних порціях. От, чому на подвійних? Бо кавомашина такі налаштування приймає. І якщо вона приймає, хто ми такі, щоб не витиснути з неї максимум. От, і зараз ці подвійні порції вона нам приготує. Теж є програмне налаштування кавомолки. Тож, якщо ви використовуєте мілкий помол, вона з часом цей час роботи кавомолки вам подовжить, бо на цій машині, схоже, використовували темний, і вона досить швидко меле. Тим самим ми втрачаємо міцність кави. При тому, дивіться, повільні струйки, досить насичена кава, але, звісно, з наших трьох контестів, мені здається, ця буде простіша. Не тільки по користуванню, але й по смаку. Так і є. В принципі, профіль кави непоганий, відчувається і кислинка, і кава приємно п'ється. От, але, звісно, іменно цьому екземпляру я б дав би, допустим, чашок 10-20, щоб вона себе переналаштувала, і тоді буде взагалі круто. Делонгі Магніфіки потенційно варять міцну таку насичену каву. От. Але все ж варто розуміти, що от ця лінійка кавомашин, вона відповідає смаковому профілю кави. Тобто делонгі простіша, десь посередині в нас буде Саеко Експрелія, ну і топчик, звісно, Мелітта Баріста. Звісно, цінникам це не відповідає, бо делонгі коштує 9, ця 5500, а ця хай буде 20-22.
Отак. Але для кожної кавомашини свій покупець. Тобто для тих, хто полюбляє Saeco, їх надійність і смаковий профіль темного обсмаження, Експрелі. Для тих, кому нужна просто надійна кавомашина, можливо, для серійного готування, бо ці машини, вони по надійності, як мінімум, як великі вендінгові апарати, а часто їх перемагають. Тобто ці машини дешевші ремонті, довше працюють. Ну, коротше, Magnifica S – це просто зірка модельного ряду Делонгі. От. Ну, а зірка в Мелітті, бо там акцент на смаку кави, звісно, баріста. З цією машиною складно, багато промивок, заварний блок, відсік дренажника, все це треба мити, доглядати, слідкувати. Мало того, вона й любить постійно собі обсипати заварний блок, якщо ви з міцністю не вгадаєте. От. Але ви отримаєте каву. Таку каву, яку не кожний бариста приготує. Звісно, тому що не кожний бариста хоче приготувати, бо якщо людина там з талантом, з бажанням, на ріжковому апараті вона завжди зварить суперову каву. Але майже ніхто так не робить. А для вас ця машина зробить. От. Тож так, сподіваюсь, ці три контестанта кожен знайде свого покупця, бо для кожної він буде різний. А так, машинки гарні, якщо цікаво, звертайтесь. Десь так. Дякую за увагу, до побачення.